Зразу почала зробити нове відео. Знову всім привіт. Так, все, дітки, пішли. Ну, мама. Так, давайте тих птенців на вулицю. Вони мають стрибати. Ой, які вони швидкі всі. Давайте по черзі всіх ставити. Нема місця? Ні, є. Все, вони будуть тут пригати. Ну і ще мені треба дещо додати, те, що усім, напевно, мають вдома. Поличку, та-та. Вона не просто поличку. Це з шампунями поличка буде. А які там шампуні, це вже секретик. Добре, давайте поставимо з вами ті шампуні. Перший шампунь. Шампуні. Далі йде таке. Я забула, що в нас вдома було вроді би. Ем... На другому поверсі я залишила ті самі речі. Деякі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Має бути рівно п'ять. Один фен і це. Тепер має бути якась ще штука, і ми додамо примір таку. Примір ще додамо деякі от такі. Ще плюс дещо на лице нанесемо. То, що буде для лиця. Давайте візьмемо зубні щіточки. Жартую.
Давайте ще візьмемо вот такий загоральний штуку. От таку туалетну бумагу. Я жартую. Навіть візьмемо просто туалетну бумагу. Ну і не тільки просто туалетну бумагу. Візьмемо салфеточки. Хто їх не візьме? Вот, вот так вот. Це пішли, діти. Ой, я свого того забула поставити. Ну добре. Сьогодні муж, ти робиш їсти, блін. А. Не прокотив. Хотів сказати, що, це, що сьогодні доня робить їсти. Тато, мене не прокотити. Що? А? М. І що сьогодні робимо їсти? Приготуй нам салати. О, знов той салат, той самий, який вчора був. Чи інший? Скажи, будь ласка, що це інший. Той самий. А, чому той самий? Він дуже легко робиться. Я хочу, я хочу тяж, тяжкіший салат. Ну, добав ще помідорів. Ні, я не хочу в салати помідори. М, ненавижу. Ставлю вам, ставлю тарілки я. Давайте. Давайте тарілочку даю першу вашу страву. Так, що вам ще зробити? Чекайте. Чекайте, я дещо забув зробити. Хто теж не... Хто теж забув додати курочку. І курочка.
М. Аме, аме. Зараз ви будете їсти. Чекайте, нехай сестра принесе тарілочки, як завжди. І пити. Сьогодні у нас со... Сок. Сок. Як завжди, сок. Давай ще, ще дещо додамо, то що я дуже хочу зараз додати. Це оливкове масло. Раз. Друге. Це отакий соус і отаке. Чека... Чекайте. А де подівався кетчуп? Хі. Ми не хочемо їсти. Діти, ви маєте їсти. Сьогодні ви їстете пюрешку з цибулею. М, не хочемо. М, Ви так скоро з'їли? А мені? А, а, там, ти щось любиш товсте. Я ходію, тато. На, бери оце. М, дякую. О! Точно, я забула один рецепт, і воно дуже смачно. Вон, на, бери, доню. М, дякую, як смачно. А ми вже з'їли і вже ставимо. Ми з мамою почали хіба їсти. Ну, які наші діти скоресенькі. А ти, дівчинко, що сок допиваю?
Ну, ж ми разом поставимо тарілки і. Я знаю, зая. М, який знову смачний салат. Навіть вкус не помінявся. Але чуть-чуть помінявся. Чому? Ти забув оливкове масло додати. Тобто просте масло. Все, діти, ви можете йти в розвлікальну кімнату. Уя, уя! А давай, коли вони будуть дивитися телевізор, то ми вся розб'ємо телевізор, бо це буде пранк. І сестру накажуть, і скажемо, що це не ми. Давай. Сестричка! Зараз йду. Ну, сестричка. Та йду, кажу. Давай м'ячик пограємо, давайте. Мені зараз іти нам екзамен треба. Ну давайте. Давай, ти ставай не ти сторону. Не от ти сторону. Тись, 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 тись. І типу був розбитий телевізор. Ага, ми мамі зараз розказуємо, що ти розбила телевізор. Ви що? Ні, ні, мене мама не відпустить на екзамен. Ха-ха-ха. І заберу всі гаджети, а там треба гаджети. Мама! Що таке? Чому телевізор не працює? Хто це зробив? Признавайтеся. Это оно. Вот, ми вам зараз я скажемо про удобне. Ну, давайте розказуйте. Це не я, мама. Вона, вона не ще на своє. Так. Розказуйте. Нам цікаво, дуже цікаво. Давай, розказуй. Вона, ми її попросили побавитися м'ячиком. Вона не захотіла і кинула в телевізор, і хотіла відвинувати нас. І ми тобі рішили їй сказати. Мамо, це неправда. Вони мене покликали гратись. Я сказала добре. Я сказала, мені треба йти на екзамен, але там треба гаджети. Так, розказуйте ще щось.
М. І гаджети мені треба там, бо там треба писати у іменно в тих самих штучок. В телефонах і планшеті. В телефоні треба планшет треба писати, а в телефоні, а в кого хіба телефон чи навіть нічого нема, то має писати або попросити в когось батьків телефон. М, Щось не віриться, доню. Ну, це правда. Я захотіла з ними побавитися. Ну, сказали недовго, і вони спеціально кинули і сказали: "Мамо, ходи сюди". І я заплакала. Щось не віриться, доні. Угу. Ми правду кажемо. А вона якась брехня. Все, доні, ти наказана. Ну, мама. Те- без телефона і спи сьогодні на вулиці. Ну, мам. Нічого не мамкаєш. Під дверем, під дверима сидиш, спиш, і ми тобі ще кинемо. М'яко. Ну, мама, це брехня, я можу по камерам показати. Наші камери навіть не поставлені. Ну, я поставила секретну камеру повсюди. Що ти сказала? Ні. Пішла на вулицю. Ну, мам. Один день на вулиці спиш, а ліпше місяць. М, Костюр не горить, бо я не вмію, хіба тато вміє. Все, пішли. Ага. Телевізор розбили, дорогой. Діти, ходіть. Ха-ха-ха. Ой, я, ми ж думали, що телефон заберуть. А сестричку то зялько, то вона на дворі буде спати. Йду, мам, йду, тат. Що ви такі розстроєні? Розстроєна ще сестричка ваша тупенька. А на цьому закінчення буде друга частина.